Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Десятки років досліджень, тисячі спостережень та експериментів. Вчені вперше запропонували топ п'ять найкращих способів уповільнити старіння. Найголовніше, ці методи доступні кожному. Лише десять хвилин спорту на день стануть запорукою успіху на шляху до довголіття. За думкою науковців, для здоров'я людини трохи вправ щодня корисніше за періодичні виснажливі тренування. Такі висновки опублікували в медичному журналі «Джама». Наприклад, десятихвилинна пробіжка щодня зберігає жвавий розум та покращує пам'ять. Водночас літні чоловіки та жінки, що регулярно займаються спортом, відчувають себе на тридцять років молодшими за цифру у паспорті. Хронічні запалення призводять до дев'яноста відсотків захворювань, які пов'язують зі старінням. Це рак, хвороби серця і деменція. Такі дані Стенфордської медичної школи. А от найкращий спосіб боротися із запаленнями – це рух, контроль ваги, повноцінний сон та позитивні емоції. Збалансоване харчування продовжить життя на сім років. Такі висновки зробили вчені з Норвегії. Контроль раціону знижує ризик серцевих захворювань та діабету. За висновками науковців, довше живуть ті, хто не вживає переробленого м'яса і молочних продуктів, уникає солодких напоїв та продуктів з високим вмістом цукру. Люди, що багато тривожаться та нервують, живуть менше. Це висновки Американської кардіологічної асоціації. У стані стресу збільшується ризик інсульту і діабету другого типу. А от найпростіший спосіб заспокоїтися – опанувати інформаційну гігієну та зменшити час у соцмережах. Люди, що роками підтримують стабільну вагу, живуть довше. Таке дослідження опублікували у медичному журналі «Джама». А от зайві кілограми провокують пошкодження судин та погіршують кровопостачання мозку. Це уповільнює розум та зменшує концентрацію. Натомість вчені радять прорахувати свою здорову вагу та підтримувати цю цифру, аби жити довше.